Екіпаж укомплектований. Летимо. І так, прибули на місце. Пошук локацій. Тут шикарний пляжик. Да, бачу, там зайнято куча місць. Тут взагалі шалашами. Це чистять сомів тут в цьому шалаші. Там сіли, закрили виход, красавчики. Ми щас маємо надибати якесь класне місце. І так, Сокіл вітає вас. Місце знайдене. Рибьошка ходить. Корчів немає. Тут така офігенна місцинка. Розміщуємося. Будемо пробувати рибалити. Зразу трофеї в студію. І так, будемо тестити палаточку Carp Pro. Розкладемо, покажемо, що і як. І так, 3 хвилини. Результат ось такий. Огонь. Готуємося. Процес на сома. Заряджалки. Такі жучки у нас є. На них треба полювати півночі, але ефект того вартує. Такий гулькус.
Я не бачу, що тут сидять.
Думаю, що перекину.
І одіваємо ще на другий, так же само вони разом будуть двіжувати.
Тобі точно холодно? Візьми собі це, можеш дати собі
О, ще який кабан.
У мене стільки той зелений. Тебе хочеш?
Бичка я скормив котові, карася випустив.
Заряджаємо ось такий
Їздили по місця. Я
бутер.
виїхали в 5 часов ранку. Угу. У Закаті ми 8:30 приїхали просто на було. Та я підписала команду, я скажу, ми 3 години їхали, я думала, що ми вже просто не виїдемо. Я зараз не вас ну, типу, а ви були на тому, да, де Оля заїхав? Озеро це було, да? Ну, сільпо кар'єр. Це
І відправляємо
дуже погано.
за грубим сомом.
А ви якої?
Там вон пацани вообще на катері.
Ми її пішла, ми її так от поламала.
Коли не клює риба, треба брати отакий шмат, а ну продемонструю шмат. Отакого от, блін, говядини стейка. І смажити його. Дністер, Сокіл, риби поки нема, але ми займаємося корисними справами. О, звучок.
У мене
Дощик прокрапує.
Тут, мабуть, потушити треба той вогонь. Загорів. Водички такі.
Смакотулечка. Погода стабілізувалась на вечір.
Риба поплила.
Всі почали завозити
Так, було. А то хочу чорта не було.
лодками прикормки, особливо там. Але херня повна в тому, що оці всі корчі, весь берег в таких корчах, і навіть якщо є покльовка, фіг перетягнеш. Відповідно, треба ловити на шнурі. Катуха шпуля шнуром підмінна, бо леску обриваєш і кучка пружинок в страну Мальбора. А так, там вон
Долари, ніхто не хоче нас кормити,
є рибешка, буде уха.
Я
Ну а ночью трофеї. Ось такі от плотви виходять на вечірній кльов. Ось такі от буцюни їх хавають під берегом. Все в садок, все в садок, нічого не відпускаємо. По рибі не густо, окрім плотви. Пробуємо ловити спінінгом на вечір судачка або окунця. Таку от темку. Корчів 30 метрів від берега вагон. І так, результат нічної рибалки. Тут-туру, тут-туру, тут-туру. Сокіл. Відпочити можна, покупатись можна. Половити рибу ніц не клює, пару плотвичок, зацепів купа. Отож, приймайте рішення.
Та все буде, зараз ти кусочком брати не розкажеш. Пару кусочків сюди, пару сюди.
Коротко, що на сьогодні водиться
Марін, чи є якийсь чистий кульок, чи ні?
в Дністрі і все. Кльову ми не побачили. Відпочити відпочили.
Що там підкисло?
Дощових черв'ячків залишаємо.
Ну, завтра буде нормально.
Сокіл. Пацани вон возять на електромоторі щось, але теж безрезультатно.
Я там не камера є.
Погнали на інше місце.
Плотність людей на Соколі. Просто нема де припаркуватись біля основного пляжу. Будинки, будинки, машини, палатки. Волейбольне поле, але прикольно, все одно в лісі куча місць. Особливо при в'їзді. Відпочивати можна, а рибу ловити не варіант. Рекреаційна ділянка Сокіл. Поїздка з Дністра має закінчитись споживанням класного морозива. Радимо.